Зима знову підходить із прогнозами про блекаути, і питання автономного освітлення стає не теоретичним, а дуже практичним. Акумуляторні LED-лампи – це те, що реально допомагає тримати дім у світлі, навіть коли мережа лягає. Чорна п'ятниця зараз дає хороші знижки, тому саме час взяти якісні моделі про запас. У цьому рейтингу 10 найкращих варіантів, які тримають довго, світять яскраво і не підведуть у найхолодніший момент. Усі актуальні посилання з цінами в описі та закріпленому коментарі. Наш рейтинг відкриває Yeelight Rechargeable LED Desk Reading Lamp – компактна настінна LED-лампа, яка легко переходить у формат ліхтаря і реально виручає під час блекаутів. Модель важить лише 420 грамів, працює автономно та заряджається через USB-C, тому не прив'язує до розетки. Лампа має 42 основні світлодіоди та окремий точковий діод, що дає два режими використання – рівномірне настільне світло та спрямований промінь. Яскравість регулюється сенсорним димером, а колірна температура 3000-5000 кельвінів дозволяє обрати теплий або холодний варіант під задачу. Потужність 3 Вт у основному режимі та 1 Вт у точковому. Світловий потік 90 люменів. Вбудований акумулятор 1800 мА забезпечує кілька годин стабільної роботи. Достатньо для вечірньої зони, робочого столу чи аварійного освітлення. На дев'ятому місці універсальна акумуляторна LED-лампа, яка закриває одразу кілька сценаріїв освітлення під час блекаутів. Головна фішка – повністю перезаряджуваний дизайн, тож жодних батарейок. Зарядив по USB і користуєшся де завгодно. Лампа підтримує плавне, безступеневе регулювання яскравості, тому можна поставити як м'яке нічне світло, так і максимально робоче підсвічування. Формат Study Light дає спрямований пучок, зручно для читання, роботи ввечері або як локальний світильник у зоні кухні. Магнітна основа дозволяє без кріплень ставити лампу на будь-яку металеву поверхню: холодильник, 2023 рік, шафа-пенал, стійка, дверцята лічильника чи навіть балка на дачі. А окремий режим Hanging Night Light перетворює її на підвісний нічник з м'яким розсіяним світлом. Зручно в коридорі, спальні або під час вимкнень, коли треба пересуватись без різких променів. Модель компактна, легка і максимально практична. Одна з тих ламп, що реально підвищує автономність дому і працює в будь-якому сценарії. Восьма позиція – Nitecore LR40 – один із найнадійніших кемпінгових ліхтарів, який узимку легко замінює автономний світильник для дому під час блекаутів. Це не просто лампа, а два в одному – повноцінний кемпінговий ліхтар плюс павербанк. Тому він не тільки світить, а й підзарядить смартфон чи павербанк, коли електрики нема. LR40 має одразу три типи світла – нейтральний білий, теплий білий і червоний. Завдяки цьому він підходить для читання, роботи, нічної навігації або повного затемнення, коли треба мінімальна світлова помітність. Режим червоного особливо корисний для аварійних ситуацій і економії заряду. Корпус оснащений петлею підвісом, тож ліхтар можна повісити в коридорі, на балконі, у підвалі чи всередині намету. Світло розсіюється рівномірно і покриває велику площу. Заряджається модель через USB Type-C. Заряд тримає довго, а сама конструкція витримує активне використання та падіння. Особливий бонус – режим Powerbank, що робить LR40 корисним у тривалих відключеннях, коли потрібно хоча б трошки підживити гаджети. На відміну від дешевих кемпінгових ламп, Nitecore дає чесні характеристики, які реально відповідають заявленому часу роботи.
На сьомому місці опиняється Wuben F5 – компактний, але дуже потужний кемпінговий світильник, який ідеально підходить для блекаутів. Його головна фішка – розмір. При вазі всього близько 200 грамів та маленьких габаритах він поміщається в кишеню, але світить як повноцінна автономна лампа. Корпус захищений за стандартом IP68, тому F5 не боїться дощу, снігу, морозу та падінь. Те, що потрібно для нашої зими і аварійних вимкнень. У лампи є три режими кольору та 2-4 рівні яскравості, завдяки чому її можна використовувати як нічник, робоче світло або як широке розсіяне освітлення в кімнаті під час блекауту. Вбудований акумулятор на 5200 мАч дає до 190 годин роботи на мінімальній яскравості. Це один із топових показників у сегменті компактних ламп. І що важливо, Wuben F5 працює ще як повноцінний павербанк. Є USB-вихід, який дозволяє зарядити смартфон чи ліхтар, коли розетки недоступні. На шостому місці лампа, яку вже можна назвати черговим світлом для блекаутів. Xiaomi Mijia Night Light 2 – той самий нічник, що вмикається сам, працює рік без підзарядки і світить рівно стільки, скільки потрібно, без зайвого. Сенсор руху плюс сенсор освітленості беруть на себе всю автоматику. Проходиш повз – світло загоряється, зник – світло гасне. У темних коридорах і на сходах це взагалі must-have узимку. Кульова конструкція на магніті 360 градусів дозволяє поставити, приліпити чи зняти як кишеньковий ліхтар. Світло тепле, 2800 кельвінів, без мерехтіння, приємне для очей. Є два рівні яскравості: мінімальне споживання всього 0,34 Вт і до 360 днів роботи на батарейках. Проста, надійна і дуже економна модель, яка реально допомагає пересуватись у темряві під час відключень. П'яту позицію забирає Sofirn LT1S – ліхтар, який уміє змінювати настрій простору так, ніби в ньому кілька різних світильників одночасно. Хочеш тепле домашнє світло? Є. Треба холодне робоче? Теж є. Потрібен червоний режим, щоб не сліпити вночі? Легко. А ще тут є свічка, тактичний строп і ціла низка допоміжних профілів. LT1S працює від USB і показує свій заряд одразу, без здогадок та сюрпризів. Матеріали – авіаційний алюміній із твердим анодуванням. Корпус не боїться вологи, морозу і випадкових падінь. Зимові вимкнення, підвал, гараж, двір – він створений для всього, що виходить за межі комфортної кімнати. Попри кемпінговий вигляд, ця модель чудово поводиться і в квартирі під час блекауту. Розсіює світло рівномірно, дає затишний фон і водночас може світити дуже яскраво, коли треба замінити лампу в центрі кімнати. Четверту сходинку у нашому рейтингу займає Moslighting 14 – лампа, яка по відчуттях ближче до маленької портативної люстри, ніж до кемпінгового ліхтаря. В ній головне – масштаб світла – 60 теплих LED, які здатні впевнено освітити кімнату площиною до 30 квадратів, а не просто створити пляму яскравості на столі. В основі MOC 14 величезний акумулятор на 9900 мА, що дозволяє тримати світло годинами навіть у максимальному режимі. Три рівні яскравості, аварійний SOS-строп, Індикатор заряду, управління просте, а функціональність широка. Модель продумана для реального використання: потужний магніт, складний гачок, вологозахищений корпус і повноцінна робота як пауербанк через USB. Ти можеш причепити її на трубу, під капот, в намет, на гілку, у підвалі, і вона гарантовано триматиметься. Заряджається MOC 14 приблизно за 5 годин, працює стабільно і безмерехтливо, а теплий світловий спектр робить освітлення не ліхтарним, а по-домашньому комфортним. Бронза рейтингу дістається Next2 NE293, ліхтарю, який за характеристиками ближчий до портативного прожектора, ніж до кемпінгової лампочки. Його серце – масивна КОП-панель, здатна видати до 1800 люменів і повністю перекрити кімнату рівномірним білим світлом. Температура змінюється в діапазоні 2700-6500 кельвінів, тому він легко переходить від теплого затишку до холодного робочого світла, наче перемикає настрій простору. За автономність тут відповідає акумулятор на 13 500 мАч, один із найбільших у нашому списку. На мінімальній яскравості модель тримається до 200 годин, а за потреби може працювати як пауербанк для смартфона, навушників або навіть ноутбука з малим споживанням. Це той випадок, коли світло лише половина того, що він уміє. Керування максимально продумане, поворотний важіль плавно регулює яскравість, є режим червоного світла, а індикатор заряду чесно показує залишок енергії. Корпус – металева конструкція з ударостійкістю та захистом IPX5, тому дощ, сніг чи падіння його не лякають. Зручна ручка дозволяє не просто носити ліхтар, а й використовувати його як підвісну лампу. Друге місце отримує Convoy A4 – універсальний ліхтар, який можна налаштувати майже під будь-яку ситуацію. Модель підтримує три типи діодів: Nichia 519A для теплого та природного світла, SST40 для потужного вузького променя і Cree. Світло формується через T і R лінзи з різним кутом, тому ліхтар легко працює і як кишеньковий прожектор, і як налобний варіант. Яскравість регулюється плавно, є турбо, строб, тактичний режим і місячне світло. Передбачений замок від випадкового ввімкнення. За живлення відповідає акумулятор 21700, який заряджається через USB на 2 ампера. У комплекті вже є батарея, а сам ліхтар контролює температуру та захищає елемент живлення від глибокого розряду. Корпус з алюмінію важить 81 грам і має захист від дощу за стандартом IPX4. Convoy H4 – це модель для тих, кому потрібно багато світла, точне керування і надійність у будь-яких умовах. Лідер нашого рейтингу – Baseus Smart Eye Series Desk Lamp. Модель, яка створена не тільки для столу, а й для періодів, коли світло зникає повністю. Це не кемпінгова лампа, а строге продумане рішення, яке дає стабільне комфортне освітлення навіть тоді, коли мережа лежить. Головна технологія – автоматичне регулювання яскравості. Лампа сама зчитує рівень освітлення.
І підлаштовує світло так, щоб очам було комфортно. На практиці це означає одне: не сліпить у темряві, не пересвічує в яскравих кімнатах. Використовується повноспектральні LED з КРІ понад 95, тож кольори виглядають натурально без синього відтінку. Є три температури світла: 3000, 4500 і 6000 кельвінів, а також плавне димування з довгим натисканням. Baseus зробив лампу повністю автономною. Всередині акумулятор 2200 мА, який дає до 13 годин роботи у низькому режимі. Зарядка через USB-C. Корпус складається на 180 градусів, займає мінімум місця і важить трохи більше пів кілограма. Приємний бонус – оптична система з прямокутним світловим полем, що рівномірно освітлює весь стіл. Жодних гарячих точок, жодного мерехтіння. Ця зима знову покаже, що автономне світло не розкіш, а базова необхідність. У цьому рейтингу ми зібрали моделі, які реально працюють довго, стабільно і без нервів. Обирайте те, що підійде саме під ваш сценарій, від компактних нічників до потужних ліхтарів із величезними акумуляторами. А всі актуальні посилання з цінами та знижками Чорної п'ятниці залишили в описі та в закріпленому коментарі.